Глибокий психологічний роман про одну з найскладніших сторінок української історії – Голодомор. Книга «Вік червоних мурах» вийшла друком ще в липні. З того часу неодноразово презентувалась за кордоном, розповідає авторка Тетяна П'янкова. Та нині, дев'ять місяців після повномасштабного вторгнення Росії, вона вирішила розповісти про неї у рідному Івано-Франківську.
Дуже тематично наша презентація відбувається саме в цей час, так як щорічно ці дні, листопадеві, третю суботу листопада, ми відзначаємо День пам'яті жертв Голодомору, цього страшного геноциду, який ще, може, не всі визнають як геноцид, але це є геноцид українського народу. І книга Тані П'янкової «Вік червоних мурах» дуже зачіпає цю тему, саме, саме цю тему геноциду. І тому дуже доречно саме сьогодні, саме в цей час провести цю презентацію.
Аби світ побачив правдиву історію про геноцид тридцять других — тридцять третіх років, письменниці Тетяні П'янковій знадобилося близько трьох років. Зараз «Вік червоних мурах» перекладений німецькою та польською мовами. І це її перша книга з міжнародним перекладом, зізнається письменниця.
Ця книга відрізняється від моїх попередніх книг. Я раніше не писала на такі складні теми, але вирішила написати книгу, тому що дуже мало художньої літератури саме про Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Чим вона особлива? Тим, що вона розказує правду про злочин комунізму, про злочин, за який ніхто досі не є покараний. Книга, яка є свідченням того, що Росія не просто вбивця, а серійний вбивця, маньяк, який спеціалізується на вбивстві цілих народів. Якраз це у варіанті художньої правди я намагаюся донести своїм читачам, слухачам.
У читальному залі з нагоди презентації зібралося чимало людей, які давно зацікавлені творчістю молодої письменниці. Серед них і колега по перу Степан Процюк. Митець каже, із прозою Тетяни П'янкової давно знайомий, і щоразу їй вдається зачепити його як читача заживе.
Це рідко буває, коли, ну, ну не часто буває, коли проза наснажена е, книги, тобто її проза, бо вона віршів не пише, вона наснажена енергетикою. Енергетика тексту свідчить про справжній талант, тому що вона зачіпає душі людей, які читають. Це неможливо підробити, це неможливо якось сконструювати, треба мати літературний талант. І всі книжки Тані Тетяни П'янкової, які я знаю, вони всі наснажені цією енергетикою справжнього співпереживання і енергетикою літературного таланту.
Книгу «Вік червоних мурах» уже можна придбати як на просторах інтернету, так і в книгарнях міста. Віталія Когуч, Генадій Томнюк. Новини на вежі.